Дорогі співвітчизники, в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році наші прадіди реалізували споконвічну мрію українського народу до єднання, підписавши акт злуки між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою, утворивши єдину соборну українську державу. Попри те, за останній період ми спостерігаємо, як в черговий раз купка негідників намагається нас роз'єднати. Але давайте подивимось на те, що відбувається на нашій рідній Луганщині. Пліч-опліч нас з вами боронять дев'яносто друга Харківська бригада. Поруч з нею нас захищає двадцять четверта Львівська бригада. Хто не чув про подвиги сімдесят дев'ятої Миколаївської, двадцять п'ятої Дніпропетровської, дев'яносто п'ятої Житомирської? Хіба це не приклад єдиної країни? А хто приходить нам першим на допомогу? Під час подій в Сватовому першими відгукнулись харків'яни, запоріжці, кияни та івано-франківці. Куди з задоволенням їздять на відпочинок наші діти луганські? На Західну Україну. Україна – єдина країна. Зі святом вас!